Коли військовослужбовці тепер можуть йти в відпустки, до мене надходять численні запитання в телеграм-каналі. Значить, скажу, що сьогодні Верховною Радою України було прийнято в першому читанні законопроект, і тепер військовослужбовці можуть йти до відпусток без вказівки про те, що це сімейні якісь обставини, тобто до 10 діб надається, а також 2 доби на дорогу військовослужбовцю надається. Однак хочу вказати, що закон ще не пройшов друге читання, тобто чекаємо, що його ухвалять у другому читанні та підпише президент, і після цього він набуде чинності, військовослужбовці на кінець зможуть пойти у відпустки, побачити свої родини, тобто законом буде врегульовано питання надання військовослужбовцям відпусток не тільки за сімейними обставинами, а з будь-яких причин, просто навіть не пояснюючи причину, відпустка буде надаватися за рішенням командира, відповідно частини або батальйону окремого, і вона буде становити до 10 діб, а також декілька діб буде встановлено на дорогу військовослужбовцям. І тепер надіюсь, що всі військовослужбовці зможуть побачити свої родини та отримати ті відпустки, на які вони заслуговують.